Доброго дня, ми любі передплатники україномовного каналу. У Харкові дощик іде. Це наша вулиця Амосова. Опікало то, що дружина не пристебнута була. Ой. Щоб воно не їде хтось кудись. Ага, він повертає, а нам навпростець. Сьогодні можете подивитися на нашу рідну Салтівку, на наш рідний Харків з вікна автівки. Сьогодні вирішили проїхатись, помандрувати. Дружина каже, включи дворник. Бачите, він сам включається. Отут от обіди безплатні, безкоштовні дають. І зараз черга стоїть, обіди получають. І це гарно. Я завжди кажу спасибі тим людям, які піклуються. Є слово і спасибі, є і дякую. Тут дружина мене, ну вона українську мову дуже гарно розуміє. <laughs> От. І вже виїжджаємо на проспект третього будівельників. Бачите, тут є дом, дах. Ой. О, я не знаю, то від прильоту або від <laughs> життя він так. Отака сьогодні погода. Була гарна погода, були плюс 10 і сонечко, а ми не виїжджали. А зараз <laughs> при такої погоді вже треба включати дворники, двірники чи як, щоб отак от гребло. Це вже вулиця Салтівське шосе. І ми прямуємо у бік північної Салтівки. Ні, ну, я... А бачите, ще трамвайчики такі. Такі. Ну, святкові, новорічні, різдвяні. Ладно, потім ще продовжимо. Бачите, з Різдвом та Новим роком. Поздравляє Ігор Терехов. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ми, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі, і гарної суботи усім. Пока.